Спокійно, все
Не
І повертаючись до повідомлення, яке було оголошено раніше, Рибак готовий підписати розпорядження про проведення на наступному тижні сесії Ради. Раніше було повідомлення про те, що президент Янукович запропонував спікеру Рибаку скликати позачергову Верховної Ради для продовження врегулювання політичної кризи. І на завершення випуску повідомлення зі Львова. Голова написав заяву про звільнення з посади політиків, які зайшли до
В будь-який момент дня і ночі. Телефонуйте, але на МТС телефонуйте, бо так як я на момент. Прошу дуже.
Я перепрошую, могли би повторити на камеру те, що ви говорили репортеру? Це для громадського телебачення.
Звичайно, звичайно, що я можу.
Скажіть, будь ласка.
Значить так, є відомості, і це не тільки просто слова, це є факти, всім відомі, що більша група оцих працівників поїхали до Києва. Їх вивозили під різним предлогом, різними шляхами до Києва. І вони зараз знаходяться в Києві. Це 100, навіть 1000% правда, яку вже не скрити.
Солдати, тобто, лишилися тут, а весь офіцерський склад поїхав до Києва.
Значить, десь якийсь мінімальний склад залишений тут, мінімальний для перегрупіровки, тобі ж охорони парку і території. Весь остальний особовий склад перевезений туди, на Київ.
Зрозуміло, дякую вам.
Юрій.
Вас звати Юрій, так?
Так.
Добре, дякую вам.
Вони заперечують все. Вони це все заперечують до посліднього.
А звідки у вас така інформація, можете сказати?
Прошу?
Звідки у вас така інформація, що вони всі поїхали на Київ?
Є інформація, тому що ми самі це перевірили і самі це знаємо. Бо вони тікали як через оці шпарки, які тут були, ми вже їх локалізували. Повністю по периметру ми їх вже локалізували, і їм вже нема куди втікати. А до того вони носили речі, ми їх тут, слава Богу, локалізували, і ми їм вже не дозволяємо ні туди, ні сюди. Значить, охорону громадського порядку зараз здійснюють загони самоврядування самі.
Добре, дякую вам.
Прошу.
Ось тут ми можемо побачити екран, який показує всі новини з Києва. Ось там розташована їдальня, так звана. Подають гарячий чай, бутерброди, бульйони.